Вітаю! І це моє перше замовлення у каталозі Оріфлейм номер 15, який діє до 16 листопада. І у цьому каталозі, значить, такі новинки. Перша новинка – це парфумована, навіть не парфумована вода, перепрошую, а парфуми з максимальною стійкостю. І так, це Giordani Gold Essenza Supreme. Дивіться, як виглядає. Ну, по-перше, приходить в такій коробочці, ось, бачите, червона з золотими літерами. Отакий прекрасний важкий флакон. Так, і повторюю, що це максимальна концентрація, це є парфумами, стійкість 12 годин, це квітково-амброве направлення, квітково-амброве. Ще можу сказати, що такий важкий досить флакон, тяжке скло і також кришечка 24 карата золота, натуральна, отут така пластинка. Хочу сказати, що виробник, не виробник, а як його правильно? Парфумер відомий, це Наталі Ларсон. В неї дуже багато робіт з компанією Оріфлейм. Перші ноти цього аромату – пряний ананас, мандарин, чорний перець, серце, білі квіти, тубіроза, флердоранж і жасмін. І базові ноти – це ладан, пачулі, кашмірове дерево. Парфум дуже стійкий, але я його на собі не відчуваю. Він мені дуже-дуже сподобався, дуже такий дорогий, розкішний аромат. Рекомендую. Компанія дає ще таку акцію, коли купуєте парфум, то такі прикраси з перлинками, сережки і намистечко приходить всього за 119 гривень. Ось я замовила. Це в мене вже парфуми замовили дівчата. Так, далі новинка. Це йде колекція Лавнечі, догляд за обличчям. І тут у нас такі екстракти насіння чіа і органічного меду. Тут в цій колекції у нас є маска для обличчя поживна, крем, який буде доглядати за обличчям, він денний і нічний, і міцелярна водичка. Ще хочу додати, що тут біорозкладні формули кремів і перероблений пластик флакончики. Новинка в колекції догляд за ніжками. І це для ступнів, крем для ніг такий з ароматом і з екстрактами сливи. Неймовірний аромат, таким даже йогуртом пахне. І крем, дівчатки, такий перлинний. Навіть, я думаю, що даже буде така ніжка трошки з перлинним таким відливом. І ергономічна, дивіться, бачите, ручка у пилочки. Отак набірчиком можна замовляти, і в подарунок дуже гарно буде виглядати. Так, далі молоко і мед колекція оновлена і тут з ароматом жасміна. Крем для рук і тіла, поживний, всі властивості залишаються, меду і молоко, які будуть дуже гарно впливати на шкіру, вона буде пом'якшена, вона буде зволожена і з гарним-гарним ароматом. Коли замовляла, не було ще мило, є тверде мило є, рідке мило ось взяла, замовила, дивіться, дуже таке гарне. В мене вдома звичайна наша серія молоко і мед, то таке, знаєте, враження, коли ручки миєш, наче мед тече, і такий аромат гарний. Так, ще таку щіточку в мене замовили, це оновлена, бачите, вона отак от виглядає, синього кольору. Зараз теж гарна ціна. Новинка у нас з карамелью пом'якшувальні засоби, і з кавунчиком також. Зараз в каталозі і кавун, і карамель, і маракуя 49,90 гарна ціна. Далі гарна ціна на туш 5 в 1 2XL. У мене одна дівчина та їх бере по 5 штук. У неї знайомі користуються, і вона сама. Дуже гарний об'єм, розділення, подовження. Тут віски, які доглядають за віями, для того, щоб вони не ламалися, були такі пишні, густі. Дуже гарна туш і ціна гарна. Так, далі звертаю увагу в колекції Novage Plus. Неймовірна просто знижка 40%, такої ще я не пам'ятаю, на креми денні і нічні. І в мене ось клієнтка замовила нічний поживний крем, він більш такий густий, є легка формула, є денні також легка і більш така плотна формула. Далі замовила за доставку, це сироватка, я її використовую в колекції Optimals, використовую як базу під макіяж можна, як додаткове зволоження. Користуюсь Novage Plus повною колекцією. Так, для себе взяла, оновила, до речі, тональна в мене CC була до цього, я за її закінчила, взяла оцю антивікову тональну основу з пребіотичною сироваткою та SPF 12. І це перша в Оріфлейм тональна основа, яка доглядає і зміцнює бар'єр шкіри. І також буквально зразу ви побачите на обличчі миттєво такі прибираються антивікові ознаки. Дуже гарно лягає, таке покриття гарне від щільного до легкого. Ось, зверніть увагу, ціна 335 гривень. Зараз дуже гарна. І сироватка доглядає, вона є антивіковою, прибирає ознаки старіння. В онлайн пропозиції тижня зараз All Nothing 999 гривень кожен. І, до речі, оцей рожевий також Наталі Ларсон є.
Парфумером цієї водички. Ці парфуми, це не вода парфумована, це також парфуми. Максимальна стійкість парфумів All Night Amplified – це 10 годин. І вони можуть заповнити ці парфуми приміщення навіть площиною там 40 квадратів. І ці парфуми удостоєні премії «Оскар» в парфумерії. Також замовили Pure Skin, догляд, у кого проблемна шкіра. Новинка чоловіча серія, ось оновлена. І в мене дівчина є, каже, дуже класно цим шампуньком миє волосся, в неї коротка стрижка, каже, надає об'єм, просто неймовірний. Аромат тут класний в цій серії. Гарна ціна на спрей для ніг, дуже гарно в мене їх замовляють. І прибирає аромати погані в взутті, і також для шкіри ніг. Так, великий об'єм цей шампунь Duology, який є доглядовий за волоссям. У складі шампунь має кератин, доглядає за волоссям, прибирає посічені кінчики і запобігає їх появі. Так, Фемінель. Це в нас зараз 135 гривень, доглядовий тут з календулою, більш така, це навіть не гель, а таке молочко. І, звісно, рефіли замовляють дуже вигідно. І тут, бачите, ми економимо на пластику, і це дуже важливо. Далі, що я тут ще не забула? Так, і wellness. Зараз гарна знижка на вітамінно-мінеральні комплекси. Тут на 2 місяці, тут є комплекс спеціально для чоловіків, для жінок, 12 вітамін, 10 мінералів. Так, далі в знижки 599 гривень це омега. На місяць по 2 капсулки, натуральна омега зараз в акції. Так, і пребіотичний напій 639 гривень, це для здоров'я нашого кишечника. І гарна ціна по підписки, 3 береш, четвертий у подарунок, це поживний коктейль ванільний. Так, високий вміст там білка, високий вміст клітковини. Отаке моє перше замовлення у цьому каталозі. Дякую за увагу. Рада була бути корисною.